Скористуюсь тим, що я розмовляю з корінною львів'янкою, так?
Так.
Е, Як е, поживає львівська тусовка музична?
В принципі, у Львові важкувато на рахунок, е, так існувати у львівській тусовці, тому що у нас дуже між собою музиканти дуже само, дуже критично відносяться до інших.
Угу.
І от тільки деякі з них там потрапили десь там у Київ, на центральне телебачення там, чи на республіканське телебачення, а решта поки що сидять невідомими.
Угу.
І тому вони дуже критикують нас, і нам це якось і приємно, і неприємно.
Угу.
Але львівська тусовка завжди відрізнялася від інших тусовок.
Угу.
І якщо хтось приїжджає у Львів на концерти, і вони в нього вдаються, і вони подобаються всім, це значить, що вони будуть мати успіх і надалі.
Чи не відбивається ця штовханина ліктями е, серед львівських музикантів на твою творчість особисто?
Е, Я особисто вже звикла, тому що Львів все-таки це моя хата, так би мовити.
Угу. Угу.
А от в Києві вже трошечки важче. Коли я приїжджаю у київські тусовки, завжди е, інші міста важко сприймають чужий народ. І якщо там якась конкуренція, вона обов'язково є, куди б ти не приїхав, то завжди так придивляються, та там та львівська, та ще звідкись.
Угу.
Ну, тим більше, що це реклама не на Львів, а на республіку, і тому на країну, так би мовити, вже.
Угу.
І тому воно якось так більш, більш неприємно. Але е, серед музикантів дуже багато добрих людей, і от саме зараз на фестивалі тут зібралось дуже багато хороших людей, в принципі, одні друзі, і тому дуже приємно з ними працювати.
Ірцю, е, весінній дощ — це якось дійсно несподівано, так, е, і Україна е, зараз веснує, і музиканти, бачу, теж веснують. Е, Що для тебе дасть цей фестиваль і е, взагалі яке враження, перше враження від е, його організації і участі в ньому?
Чесно кажучи, для мене це дійсно несподіванка, цей фестиваль, тому що настільки тут приємно і добре працювати, і коло друзів, і навіть те саме телебачення, самі друзі, зібралися тільки хороші люди. Дуже приємно і вражень просто море. Якщо порівняти цей фестиваль з фестивалем е, «Червона рута» чи «Марія», є просто неабияка різниця. Е, Наприклад, «Марія» вважався фестивалем, але це все так виглядало як конкурс.
Угу.
Була якась така конкуренція, суперечка між собою, щось постійно ходили, закулісні ті напруга.
Напруга якась.
І так якось воно було не дуже приємно.
Угу.
Хоча атмосфера між самими артистами була все-таки хорошою. Так тут ніякої напруги абсолютно нема. Люди відпочивають, співають і почувають себе так, ніби вони знаходяться вдома.
Ірчик, е, ось там глядачі, які тебе дуже люблять, що ти їм скажеш зараз?
Я хочу їм побажати весняного настрою, море радості, щастя і любові.
А тобі завжди весняного настрою, щастя, любові і багато грошей.
Дякую.